Коли, наприклад, в автомобіля в Німеччині закінчений технічний огляд, і ви не можете його зняти з обліку, тому що закінчений технічний огляд, червоні номери транзитні не видають. Що можна зробити? Як робили наші клієнти? Вони брали жовті транзитні номери на 5 днів. В Німеччині це передбачає, що вони вам дають жовті номери, щоб ви могли поїхати на станцію контролю і зробити технічний огляд. І з цими жовтими номерами вони на станцію технічного контролю не їхали, а їхали відразу в сторону України. І ми такі автомобілі розмитнювали. Тобто чудовий лайфхак, якщо не хочете робити тюф, переплачувати кошти, можна це не робити. Далі, третій пункт. Це прорахунок проплат митних платежів. Для вас, як для клієнта, найголовніше, скільки ж будуть коштувати митні платежі саме на ваш транспортний засіб. Для того, щоб правильно прорахувати митні платежі, що потрібно зробити? Щоб ви зробили фото технічного паспорту, скидаєте нам на Viber, WhatsApp, Telegram, і ми робимо детальний прорахунок митних платежів. Звертаємо також вашу увагу, якщо в автомобіля є пошкодження, такі автомобілі